Світ ювелірних прикрас сьогодні обирає наповнені форми. Телемагазин Diamanit представляє новинку сезону – набір «Діамантові зорі», сережки, кулон і каблучка. Сережки сферичної форми з одного боку покриті прозорими кристалами, як усипане зірками нічне небо. З іншого їх прикрашає дивовижний diamanit, що привертає погляд, як повний місяць. Сережки не статичні, вони витончено грають у русі. Подивіться, які вони чарівні, неначе усі зірки зібралися разом, щоб прикрашати лише вас. У комплекті пропонується каблучка. Іскриста півсфера, орнаментована кристалами, вона схожа на космічну галактику. Мільйони зірок прикрашають вашу витончену руку. Головною зіркою комплекту є стильний кулон. Граюча іскрами куля, вона нагадує золоте сонце. Ці прикраси можна надіти і на свято, і в звичайний день. І всі скажуть: ви сама елегантність. З комплектом прикрас «Діамантові зорі» ви завжди привернете захоплені погляди. Цей дивовижний комплект ми пропонуємо за фантастичною ціною. Лише погляньте, можливість підкорити своїй красі цілий світ стала доступнішою. Не втрачайте шанс, скоріше скористайтеся ним. Це ексклюзивні прикраси. Вони випускаються тільки нашим ювелірним ательє в обмеженій серії. Дивовижна якість, оригінальність і краса. Хтось губиться у здогадах, де знайти ефектний і красивий подарунок за доступною ціною. Шановні чоловіки, ви ще не вирішили, що подарувати вашим коханим? Діамантові зорі вас не розчарують. Дорогі жінки, не відмовте собі у розкішному аксесуарі. Він гідний вас. Замовляйте сережки, кулон і каблучку «Діамантові зорі». І ви обов'язково відчуєте себе зірковою і надзвичайною. Телефонуйте за номером на екрані. Скажіть «Діамантові зорі», і наші консультанти з радістю приймуть ваше замовлення. Ми чекаємо саме на вас. Не втрачайте шанс. «Діамантові зорі». Телефон на екрані.